Привіт, друзі! Приїхали якраз в салон Chery і компанії JETOUR. А зараз будемо забирати якраз JETOUR новий на тест. Покажу вам цю машину, але спершу хочу показати декілька автомобілів від компанії Chery. Оце Chery Tiggo 6. Ну, дизайн, ну, просто космольот. Офігенно. Якщо б зняти значок Chery і Tiggo і повісити сюди, не знаю, Porsche, ну всі б, напевно, подумали, що це новий Porsche. Це дійсно без перебільшення. Ну просто, просто шалений топ. Насправді нас зараз цікавлять ось ці машини JETOUR. В такому дизайні нам втюхають зараз європейці, ну, щось, не знаю, майбахи, там, <laughs> Rolls-Royce. І тут я не перебільшую. Ну подивіться на це. Ну це дуже круто.
Це просто
Я теж завалилося, чесно.
Здерти, короче, Jetour можна цеплять спокійно.
Ну а зараз вам покажу саме той автомобіль, який приїхав до нас на тест. Це JETOUR. Ну, ось так. Dashing, ось такі диски. Вже тут, розумію, вже бачили такі дизайни, ви там в салоні дивилися. Дуже прикольно, оптика, звісно, дивіться, як все настільки от увага до дрібниць, до деталей тут в цьому автомобілі, і це мене дуже і дуже радує. Ось так виїзні ручки, але не просто виїзні, як в Теслах. Мені тут, здається, вони все ж таки зручніші, тому що в Теслах мені дуже це все не подобається. А ось так виглядає салон. Дивіться, які ковши, як все це виконано, величезний дисплей, схоже все це на електричний автомобіль, але це не електричка. От, ну і так от виглядає задній ряд. Дуже все топово, дуже цікаво подивитися, наскільки це все якісно. Вова, як тобі?
Поки непонятно. Треба прокататися.
І заядлий БМВіст, і зараз на JETOUR буде роздавати бачком.
Ні-ні, я обережно.
Ось так от. Ну що, давай, удачі, побачимося вже на базі.
Так, добре.
Ну що, Вова поїхав. Ми їдемо за ним на базу, на G-сервіс, на нашу. Я поїду, як завжди, на старому доброму Tesla Model Y. От опять же, бачите ручки. Оці всі ручки — це просто така дичь на самом деле. Це просто жесть. От я, ну, можна багато за що критикувати саме Tesla, але за ці ручки. Фух. Jetour щось уже зупинився. Все, доїздився.
Дуже непонятно все. Інтерфейс, треба розібратись, де тут кондиціонер включається, де все. Поки розбираюся.